Так, прийшли мені шестисотки, хлопці. Были чотирьохсотки, были п'ятисотки, а, были даже трьохсоті і триста п'ятдесят, но шестисоток ще не було. Вот ціла коробочка, то есть є з чого відправити. І я тут підготував трошечки, ну, із чого ж вони зроблені, що ж це таке. От зараз ми тут потестуємо. Мені тут допоможуть, я буду, хлопці, для вас знімати. Перше, давайте потестуємо, який же в них е, рівність, ну, погрешність рівності. Да? Вони мають бути від трьох до шести в середньому, плюс-мінус. Це ми крутимо, троєчка, раз, давай іншу беремо стрілу. А, ще тут трошечки. Відео буде декілька штук, хлопці, тому кому цікаво про стріли поспілкуватися, подивитися. Хлопці, дивіться всю трилогію, я думаю, буде цікаво. В середньому в нас іде ці стріли, це карбон шістсот, карбоновий мікс. Вот він показує. Давай чуть трошечки їх підкрутимо. Я знаю, що це працює на чистому карбону, на карбону міксі вряд ли, але я хочу, щоб ми ще прокрутили трошечки його, прокручуємо і дивимося. І давай же поставимо їх на вагу. Тобто, якою ж вони у нас вагою? Тобто, хлопці, я нагадую, що всі стріли е, виміряються в гранах. Зараз ми їх ставимо. Так, це в нас з наконечником, так, з наконечником іде п'ятсот тридцять чотири грана, да? Давайте ще одну, вот тут я беру теж з наконечником, чисто, щоб було вам подивитися, хлопці. Так, п'ятсот двадцять гран. І одну я от відкрутив наконечник, ставлю ще без наконечника. Хлопці, так, сколько у нас тут по, по длине? А, чотириста двадцять три грана. Кому цікаво, а, хлопці, карбон мікс шістсот, надсилаємо новою поштою, Укрпоштою. Дуже багато варіантів стріл. Якщо будуть якісь питання, телефонуйте, пишіть, я вам пораджу.